Доброго дня, дітки! Ви вже багато чули про безпечну поведінку на дорозі, тому давайте пограємо. Якщо правило, яке я скажу, вірне, плескаємо в долоні, а якщо ні, стрибаємо. Переходити дорогу можна по зебрі та на зелене світло світлофора. Так, це вірне правило. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатися на мобільний телефон. Все одно машини стоять. Ні, невірно, молодці. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги. Ні, біля дороги в жодному разі не можна гратися. Молодці. Для машини існує три кольори світлофору, а для пішоходів два. Так, дітки, це вірно. Для пішоходів немає жовтого кольору. Молодці. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, дітки, це вірно. Молодці. Автобус можна обходити лише ззаду. Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються ззаду, до автобуса, бачили вас. Молодці, дітки! Гарно запам'ятайте, будь ласка, ці правила. Успіхів!